Друзі, перед тим як ви подивитесь це відео, я рекомендую вам компанію, яка займається розмитненням автомобілів, допомогою із пригоном і розмитненням автомобілів із США через Грузію. Це advisor auto крапка ком. На цьому сайті ви зможете знайти безліч інформації, яка вас буде цікавити. Тут є в нас є на головній сторінці є в нас всі дані, вся інформація про те, як це відбувається. В них є свій канал, можна все подивитися. Теж у нас в них є декілька цінових пропозицій, і саме головне, в них є калькуляція. В кінці ви будете мати фінальну суму. Я рекомендую цю компанію, тому що вона веде клієнта від самого початку до самого кінця розмитнення, включаючи сертифікацію, постановку на облік, консультує. Посилання на їхній сайт знаходиться під відео. І так, ви любите короткі відео. От вам коротке відео. Skoda YETI на фулі. Потім окремо зупинимося на комплектації. Вона не, машина аварії не було. Є підкрас передньої правої дверки трошки. Клієнта це не смущає. Без шпакльовки. Отака у нас машина. Ми купили її, Шкоду YETI. Поселилися в готелі. Щасливі власники довольні. Ідемо її забирати. Ми поселилися в готелі. У такому чарівному місті. В шикарному старовинне місто Бебра. Йдемо забирати нашу машинку. В Німеччині всі такі от тележки, щоб взяти, треба дати або євро, або п'ятдесят євроцентів. Але є маленький лайфхак для українців, п'ять українських копійок. І все. І поїхали. Отак, у нас в Німеччині ранок. Відхилення від маршруту на п'ять хвилин для того, щоб забрати податок за гольфа білого із попереднього відео.
Все, вийшли з автосалону, переговорили з продавцем. Продавець без проблем повернув нам нашу тисячу євро завдатку, яка прямує в Україну для назад для клієнта. Друзі, хочу вас попросити, щоб ви допомогли мені зробити сюрприз для моєї дружини. А саме, зайдіть на її сторінку Facebook, в Instagram, підпишіться, їй буде дуже приємно, збільшилась кількість підписників, а мені плюс бал до карми, в неї день народження, вона професійний фотограф. Так що, прошу. У нас ще нема талісману. Так, у нас старічок, молоднячок і самий молоднячок М два. Така красуня. Буде, буду розсікати простори німецьких автобанів комусь. Наша Skoda YETI добралася до Польщі. Пам'ять сидінь. Все електричне. Вперед, назад, спинка. Чотири підйомники.
Огласите весь список, пожалуйста.
У нас, у нас ззаді працює холодильник, який придбали в німцях. Також, що у нас є по комплектації? У нас дзеркала електричні. Складаються, розкладаються. Все з пульта. У нас мультируль, кнопочки, бортовий, круїз, автоматичне світло. Все у нас супер. Навіть у нас є така штука, яка автопілот на швидкості, мені самі менші швидкості включаєте, і вона дозволяє сама паркуватися. Ми зараз не можемо показати, бо тут тільки діє на паралельну парковку. О, знайшло. Каже, під'їхати вперед трошки. Під'їжджаємо вперед. <laughs> Прикольна штука, мені страшно. Руки забрали. <laughs> Я їду назад. Це все я роблю на тест на свою машину. І, і не тільки на свою. Ми надіємося, що Volkswagen навчився робити систему самопарковки швидше. <laughs>
Четко. В натуре четко.
Получается у вас действительно. Умеете, могете просто.
Все, включити першу. Руль сам вивертається. <laughs> Поїхали вперед. Все, включити задню. Р, Р пише, ну як пише. Сам руль виклав. <laughs> Поїхали назад. Все. Завершило управление. Примите управление. Ну, прикольно. Прикольно штучка. Значить, що в нас є? У нас є отакий от магнітофончик, навігація. Ну.
Sandro Schwarz wird neuer Trainer bei Fußball-Bundesligist Mainz null fünf.
О, є.
Das hat der Verein am Mittag bestätigt.
Навігація.
Der achtunddreißigjährige folgt auf Martin Schmidt.
Всі діла. Клімат двохзонний.
Der war zwei Tage nach dem letzten Saisonspiel am zweiundzwanzigsten Mai entlassen worden.
Підігрів сидінь. Автостоп, E S P, відключення парктроніка.
Das waren die M D R Jump Nachrichten die nächsten
Так, тиск в колесах. шість передач. В Єті підлокотник рухається, піднімається, там аукс. Ця сідушка йде без, без електрики. У нас є бардачок з функцією охолодження напоїв, ну, з холодильником, як кажуть. Така от штукенція. Одним словом, одним словом, дуже класна машинка. два і нуль T D I, правда, передній привід. І пробіг у нас сто сімдесят сім тисяч, ціна машини близько сім тисяч євро, сім з копійками. Е, абсолютно немає нічого пошкодженого, тільки підкрас е, передньої правої дверки, кутик, ну, символічно, там сто сімдесят — сто вісімдесят мікрон, здається. Тоді у нас є купа аербегів, де тільки можна. І вважаю, що така машинка супер за такі гроші, тому що людина шукала собі автомобіль з великим кліренсом і в гарній комплектації. Нам така машина гарно попалася. З наворотами, скажімо так. Відео буде коротке, тому дякую всім за увагу. Розмитнення від семи тисяч самі порахуйте. Беріть сім тисяч, додаєте номер калькулятора розмитнення всі витрати, плюс півтора тисячі євро. От вам приблизно скільки цьому клієнту вийде такий автомобіль. Ми печемо на кордон. Дякую всім за увагу. Поставили лайк. Пока.